Перевірки банків і перевірки обмінних пунктів, які закупили валюту у нас на валютних аукціонах або інтервенціях, проводяться майже щоденно, і вони будуть проводитися щоденно. Ми робимо їх силами як співробітників Національного банку, так і правоохоронних органів. Я повинен сказати, що наша співпраця з правоохоронними органами значно покращилася останнім часом. Тому перевірки є ретельними і вони фактично є результативними. От, наприклад, вчора ми провели разом з Міністерством внутрішніх справ перевірку двадцяти одного обмінного пункту і каси банків і виявили близько шести порушень, зокрема серйозні порушення. Ми вскрили три конвертаційні центри. Я хочу вас запевнити всіх, що ми будемо ці перевірки проводити і суворо застосовувати суворі заходи впливу для всіх банків і небанківських фінансових установ, які порушують правила продажу валюти населенню. Ці заходи впливу можуть доходити до позбавлення генеральної ліцензії на проведення валютних операцій для небанківських фінансових установ та обмеження валютної ліцензії з торгівлі валютою для банків.